А Wacom — це якраз про гарний інструмент. Я хочу наголосити один такий момент, що чому Wacom і чому саме він? Якість, постійність, стабільність. Це те, що від нього мені потрібно. І він мені це надає. Є зона комфорту, з якої я не хочу виходити як художник. І це ось вона. Це мені потрібно для праці. Очі не встають, рука, все це от в ньому є. Саме цікаве те, що як пересічний користувач для мене майже нічим. Тут є деякі нюанси. Добре, якщо так вглублюватися, то змінено дуже багато. Но на поверхні те, що як користувач я використовую, для мене він все той же. Все та ж якість, все те ж стабільні показники. Що я бачу от, як художник, я ж вже казав, це роздільна якість, чіткість зображення, плавність дії.
Змін дуже багато. Якщо дивитися з технічної точки зору, то перше, що змінилося, це роздільна здатність. Вона від Full HD зросла до 2К. Ну, тобто різниця насправді очевидна. Також кольоропередача. Вона, як і в минулих моделях, також висока, але саме в цій моделі 2025 року вона зросла до 100% sRGB стандартного показника. Яскравість дуже висока. Раніше була 210 кадель на квадратний метр, також стандартний показник. Тут вона сягає 350. Тобто різниця дійсно дуже велика. Швидкість відгуку 0 затримок. Стосовно швидкості відгуку, то минула версія мала 22 мілісекунди, а тут 12, тобто різниця очевидна, можна порівняти. Також сюди входить професійне перо Pro Pen 3, 8000 рівнів натиску, а також 3 налаштовувані кнопки.
Це як олівець. Він зроблений в вигляді олівця. Навіть по вазі він як олівець. Бо є стілуси там різних контор, то вони, наприклад, він може бути таким же, але в ньому стоїть якесь друге начиння, плюс він треба підзаряджатися, в ньому стоїть акумулятор, і він буде важити. І ви не помітите, як у вас рука буде втомлюватися. Ну, я як професіонал, я вибираю це як інструментарій, яким я працюю.